Привіт всім! Ви на каналі Кулінарні витівки. Сьогодні з вами будемо готувати шоті – традиційний грузинський хліб, який випікають у формі шаблі, обов'язково з отвором посередині. На жаль, тандира у нас немає, так що будемо готувати в духовці. Поїхали! Беремо п'ятсот грам борошна пшеничного. У мене звичайне борошно з вмістом білка одинадцять і сім відсотків. Пересіваю. Додаю п'ять грам сухих дріжджів, п'ять грам солі та п'ять грам цукру. Всі сухі інгредієнти змішую. Коли все змішали, додаю триста п'ятдесят мілілітрів теплої води. Температура води тридцять-тридцять п'ять градусів. І починаю замішувати тісто. Все гарно перемішую, щоб отримати однорідну масу. Коли вже, е, борошно вібрало всю воду, додаємо тридцять мілілітрів, е, олії. Я додаю олію без запаху. І починаємо замішувати тісто. Місити тісто будемо орієнтовно десять хвилин. Коли вже тісто гарно відстає від рук, м'якеньке, робимо кульку. Дивіться, яке воно по консистенції, е, живеньке, м'якеньке, не забите, але до рук не липне. Кладемо в мисочку, накриваємо рушничком і залишаємо на одну годину. Пройшла одна година, тісто гарно підійшло. Дивіться, яке воно гарне на вигляд. Підійшло більше, ніж в два рази. Тепер я припилю поверхню борошном і буду викладати тісто. Тепер я скручую його рулетом, липка частина залишається всередині. Воно дуже пухке, еластичне, повітряне. І зараз буду ділити на дві частинки. У мене буде дві, дві штуки шоті.
Приблизно однаково беру, з кожної частинки роблю кульку і ставлю на дощечку притрушену борошном. От дивіться, яка вона гарненька. І другу так само буду робити. Теж роблю кульку, кладу на дощечку, накриваю рушничком і буде воно відпочивати тридцять хвилин. Пройшло тридцять хвилин, дивіться, як гарно кульки підійшли. Тепер я беру деку, трошки притрусила борошном і буду формувати наші шоті. Ну, буду старатися, щоб вони були похожі по формі на грузинські шоті. Тісто дуже еластичне, дуже гарно тягнеться. Е, ну, от так приблизно, приблизно роблю таку формочку. І обов'язково посередині буду робити отвір, щоб воно не піднялося посередині дуже. Так, духовка у мене нагріта до двохсот п'ятдесяти градусів. Ставлю в духовку десять хвилин вниз, десять хвилин вверх. З другої кульки я так само формую шоті, так само зробила посередині отвір. Спеклися наші шоті, дивіться, яка смакота, дуже повітряні, м'якусінькі. Дивіться, яке тісто. Скільки я не пробувала пекти, в мене не виходило таке тісто, щоб дуже похоже було на магазинне. А це дуже смачнюче. Ви подивіться, яка краса. Користуйтеся цим рецептом, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. І до нових зустрічей!